Усім самим найкращим величезний привіт. Хочу одразу сказати, попросити вибачення, якщо буде чути якийсь шум. Це у мене за спиною працює вентилятор, тому що у нас надзвичайна спека, навіть вночі двадцять чотири градуси тепла, просто духота. Тому вентилятор вимикається тільки тоді, коли вимикається світло. Дегустація квасу. Хто полюбляє квас? Залишайте коментарі і також залишайте коментарі, який ви полюбляєте квас. Чесно хочу вам сказати, можливо, ви і не повірите, але квас я пив чотири роки тому. От я зараз сидів, згадував, скільки років тому я назад пив квас. Можете вірити, не вірити, я щось не дуже не звик до цього напою, не знаю чому. От, от сам не знаю чому. І сьогодні я просто навіть хочу з вами згадати смак цього квасу. Я був в магазині А Т Б, я був в магазині Сільпо і купив п'ять баночок, п'ять різних баночок різного квасу. Хочу попробувати разом з вами, така буде невеличка дегустація. Хочу одразу сказати, що це ніяка не реклама, це ніяка не дезінформація. Смак, можна сказати, це особисто мій смак, особисто моя така суб'єктивна думка, ніяка не дезінформація, я вже та сказав, це просто особистий мій смак, де на каналі я самими найкращими дегустую той чи інший продукт. Ось, і я приготував ось такі <laughs> стаканчики невеличкі. Це з Туреччини, да? Хто знає, хто був у Туреччині, такі роблять смачний-смачний чай в таких стаканчиках. Я забув, як вони правильно називається. Ну, хтось, може, згадає, напише. Тому я буду дегустувати квас ось таких мацюпоньких турець, турецьких чашечок, скляночок, не знаю, як правильно назв... Ой, вони ще й дзвенять назвати. Ну і як завжди, хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Ще раз повторюсь, пишіть, хто полюбляє і який квас ви любите. Там я знаю, що і чорний квас, є білий квас, ще якісь є живого бродіння домашнє, я в цьому не розуміюсь, але я хочу зараз з вами продегустувати ось цей старокиївський живого бродіння, чорний квас Тарас живого бродіння, опілля квас живого бродіння домашній, квас Тарас хлібний, свіж, свіжий живого бродіння. І ось цей, не знаю, мені здається, це новинка, яка ще нещодавно вийшла також від а, торгової марки Квас Тарас зі смаком а, квітів бузини та лемонграсу. А, хочу сказати, знаєте що, що а, я ще був маленький, і я пам'ятаю, в нас в центрі а, Привозили бочку як з молоком, так і з квасом. Ось. І я був а, ще малий, і я завжди думав, що квас це є для, а, ну, як алкогольний, можна сказати, напій для, <laughs> для дядьок. Ось так я думав. Ось, тобто я квас, деколи, здається, я плутав з пивом. І мені здавалося, що квас це для дорослих. Так, ну що ж, я хочу одразу почитати, що тут, що тут у складі. Дивіться, тут склад ячмінний, солод ячмінний, солод житній, концентрат квасного. Що це за сусла, я не знаю. Так, ну так треба, тут під зірочкою, да, можна читати, що це, що це таке. Так, ну що ж, пробуємо тоді е, оцей перший квас. Вода, цукор білий, глюкозо-фруктозний сироп. Е, ось і, мабуть, все. Це у нас перший е, старокиївський квас живого бродіння. Так, як завжди, дуже тяжко відкривати. Треба чимось підзадіти. Не знаю, як пробувати, чи одразу наливати у всі е, скляночки цього квасу. Наливаю потрішки, е, щоб, е, щоб спробувати кожну, тому що я одразу все не вип'ю. Далі у нас іде квас Тарас чорний, живого бродіння, житній та ячмінний солод. Так, склад. Житній солод надає квасу насиченого кольору та аромату житнього хліба. Чесно кажучи, ну, хто п'є квас, той, мабуть, знає, що входить в його склад. Так, тут у нас сироп, глюкозофруктозний, цукор, концентрат квасного сусла, борошно житнє, солод житній, солод ячмінний, екстракт житнього солоду житній, солод ячмінний, дріжджі. О, тут дріжджі є, барвник цукровий, регулятор кислотності, лимонна кислота. Так, ну що ж, давайте тепер цей я спробую а, також хочу, хочу спробувати. Мабуть, ось так, а, якщо я кожного трішки поналиваю, я тоді вже зрозумію смак, а, тому що якщо я буду зараз відкривати і пробувати окремо кожний, то я можу смак забути. А так одразу а, смак, я думаю, я запам'ятаю. Так.
Одразу можна подивитися за кольором. Тут навіть я аромат чую. Це у нас квас живого бродіння. Ось цей домашній. Так, сюди ставимо, щоб не сплутати. Квас Тарас хлібний, живого бродіння. Також хочу почитати склад. Ну, написано, що справжній квас з використанням житнього та ячмінного солоду, смакує до страв, освіжаючий смак, з відтінком свіжого житнього хліба, квас обраний українськими родинами. Так, ну і склад тут у нас такий: вода питна, сироп глюкозофруктозний. Бачите, майже всюди йде одний той самий склад. А, так, або цукор, ячмінь, солод житній, солод ячмінний, світлий концентрат а, квасного сусла, сусла, хм. Борошно житнє, солод житній, солод ячмінний, дріжджі, регулятор кислотності, лимонна кислота. Все те ж саме, що і в попередніх а, виробниках. Так, добре. Дивіться, як всі гарно піняться. Так, і ось цей, я ось на цей звер-, на ось цей звернув увагу. Що це таке, я не знаю. Це вже, мені здається, можна сказати, якийсь або напій, або, ну, квасом, мені здається, це не можна назвати, якщо тут вже йдуть якісь квіти бузини, може я помиляюсь, ну, ви напишете. Так, вода питна, сироп, глюкозофруктозний або цукор, солод ячмінний, світлий, солод пшеничний, ячмінь, дріжджі, екстракт акації, натуральний ароматизатор, квіти бузини, натуральний ароматизатор лемонграс, натуральний ароматизатор, регулятор кислотності, лимонна кислота. Ось так. Добре, давайте ось цей також з вами відкриємо. Ну, тут дійсно вже аромат пішов такий, як е, не квасу, швидше якогось напою. Добре, це теж дуже цікаво спробувати. Ну що, наш квасок перед нами. Старокиївський, живого бродіння. Надзвичайно такий м'який-м'який смак. Я думав, знаєте що, як у ці водичку зараз така, знаєте, є ці водички сітро, починаєш пити, і воно таке солоднюще, що <laughs> усе злипається. А тут а, цукор до міри, ну, принаймні на мій смак. Так, чорний квас.
А це вже більше газований. Це вже більше газований і м, такий більш такий насичений смак для мене він дійсно. Оцей м, від цього дуже відрізняється дійсно. А, ну, мабуть, не, не порівняти, да, чорний квас <laughs> з білим. Так, квас опілля. А цей взагалі відрізняється. Ви знаєте що, він навіть, е, як правильно сказати, за смаком, за, за смаковими якось, е, за смаковими рецепторами. Щось він мені, чесно кажучи, не дуже. Він такий, як м, вода. Можливо, квас такий має бути, хоча оці перші два такі все одно якийсь смак мають. А це такий, як така водичка. Ще раз повторюю, я нічого проти не маю <laughs> виробників, це особисто мій смак. Ось тому, ще раз повторюю, це ніяка не реклама і не дезінформація. Надзвичайно простий, прос, самий простіший із тих, не відчуваю ніякого смаку. Квас Тарас тут відчувається мені а, більше така якась лимонна кислота. Ну, квас Тарас, оцей, це ж фірма квас Тарас, да? А, хлібний. Свіжість to go. Відчувається м, така трішки як лимонна кислота. І все одно за смаком він е, не гірший. <coughs> Да, не гірший, ніж е, ось цей мені, мабуть, більше смакує, чорний квас. Оцей поки що мені саме більше смакує, не знаю. І ось це я дуже хотів попробувати, не знаю, чи це можна назвати квасом, тому що е, Flower Power, напій бродіння, квас Тарас зі смаком квіти бузини, квас хлібний. Ну, написано квас хлібний, живого бродіння. Давайте спробуємо ще оцю. Ммм. Відчувається така теж, а, навіть я би сказав, ну да, якась бузина. Правда, я не знаю, ніколи не пробував смак бузини, лімонграсу, але відчувається така приємна охолоджуюча нота якоїсь, навіть я би сказав, чи м'яти, чи що. Дуже така добре, добре газований. Ось цей саме краще більше газований, цікаво.
Такий щипає навіть язик, тому що, от знаєте, да, сильно газована, як вода щипає, тому що оці всі не дуже так сильно і щипають за язик. Що я хочу сказати? Я спробував це все. От дивлюсь, я от зараз цей не можу нічого сказати за цей. Мабуть, найсмачніше для мене ось цей залишається, чорний квас. Да, чомусь оцей мені більше до смаку. Це якось трішки, ну, не то. Хоча, скільки, <clears throat> як то кажуть, скільки люду, стільки <laughs> смаків. Ну що ж, ви також можете висловити свою думку в коментарях. Я тепер нап'юся квасу. Мені, мабуть, <laughs> хватить цього, не знаю наскільки. Кожен день по баночці це дійсно хватить. Я поставлю в холодильник. Зараз якось накрию плівкою. А, так, ну, залишайте коментарі, які з цих, саме з цих, які щойно були у відео, квас вам сподобався торгової марки. Будемо дуже вам всім, я буду вам дуже всім вдячний за ваші коментарі, тому що на канал заходять не тільки а, подивитись а, відео, а, да, а й залишити а, коментар про той чи інший продукт. Ну, та як зазвичай ми з вами ділимось про той чи інший продукт, про якість його. Ось. І тому я хочу вам побажати всього найкращого, і, як я завжди говорю, економних вам покупок. І я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. І вже до зустрічі, з вами зустрінемось. Всім пока.